Євангеліє від Луки, розділ 16, детальний розбір. Цей розділ містить навчання про управління матеріальними благами, правильне ставлення до грошей і справжні цінності Божого Царства. Основні теми розділу. Перша. Притча про несправедливого управителя. Лук 16, 1, 13. Друге. Засудження любові до грошей. Лук 16, 14, 18. Третя притча про багача і Лазаря. Лука 16, 19, 31. Перша притча про несправедливого управителя. Лук 16, 1, 13. Сюжет. Господар дізнається, що його управитель марнує майно, і вирішує звільнити його. Управитель перед звільненням кличе боржників і зменшує їхні борги, щоб вони прийняли його в свої доми після втрати роботи. Господар хвалить його не за обман, а за кмітливість. Ісус каже: «Сини цього віку мудріші від синів світла у своєму роді. Набувайте друзів багатством неправедним грошима, щоб вас прийняли у вічні оселі. Хто вірний у малому, буде вірний у великому. Не можна служити Богові і мамоні грошам». Уроки. Матеріальні блага треба використовувати для Божої справи, а не лише для себе. Розумний підхід до грошей може служити для вічних цілей. Вірність у малому веде до великих благословень. Не можна одночасно служити Богові і бути рабом грошей. Друге. Засудження любові до грошей, Лук 16, 14, 18. Контекст. Фарисеї насміхалися з Ісуса, бо були грошолюбні. Ісус каже: «Бог знає ваші серця, і те, що у людей високе, перед Богом мерзота. Закон і пророки діяли до Івана Хрестителя, а тепер звіщається Царство Боже. Легше небу і землі минути, ніж щоб одна рисочка з закону зникла. Хто розводиться і одружується з іншою, чинить перелюб». Уроки. Любов до грошей – це перешкода до Божого Царства. Справжня праведність не у зовнішніх ритуалах. Божі заповіді залишаються незмінними. Третя притча про багача і Лазаря. Лук 16, 19, 31. Сюжет. Багач живе в розкоші, а Лазар убогий і страждає біля його воріт. Лазар помирає і потрапляє на лоно Авраама. Рай. Багач помирає і опиняється в муках у пеклі. Він благає Авраама дати йому хоча б краплю води, але отримує відповідь: «Ти отримав своє добро за життя, а Лазар зло, тому тепер він утішається, а ти страждаєш». Багач просить послати Лазаря попередити його братів, але Авраам відповідає: «У них є Мойсей і пророки, нехай їх слухають. Якщо не слухають Писання, то й Воскреслого не повірять». Уроки. Матеріальні статки не гарантують Божого благословення. Страждання у житті не означає відсутність Божої благодаті. Після смерті змінити свою долю неможливо. Люди мають достатньо свідчень, щоб покаятися, але часто не хочуть слухати. Підсумки розділу 16, 1. Гроші – це засіб, а не мета. Другий: Бог знає серця і не схвалює любові до багатства. Третє. Праведність вимірюється не зовнішнім успіхом, а внутрішнім станом. Четвертий. Після смерті можливості для покаяння вже не буде.
П'яте. Якщо люди не слухають Божого Слова зараз, то й чудеса не змінять їхніх сердець. Головний висновок: не можна служити Богові та грошам водночас. Важливо правильно використовувати матеріальні блага, бо після смерті їхня цінність зникає, залишається лише те, що ми зробили для Бога і ближніх. Євангеліє від Луки, розділ 17, детальний розбір. Цей розділ містить навчання Ісуса про прощення, віру, покору, вдячність і його другий прихід. Основні теми розділу. Перше. Попередження про спокуси та необхідність прощення. Лука 17, 1, 4. Друга віра, яка пересуває гори. Лука 17, 5, 6. Третя притча про непотрібного слугу. Лука 17, 7 до 10. Четверте очищення 10 прокажених, вдячність одного з них. Лука 17, 11, 19. П'яте навчання про Царство Боже і другий прихід Христа. Лука 17, 23, 7. Перше попередження про спокуси та необхідність прощення. Лука 17, 1, 4. Контекст. Ісус каже, що спокуси неминучі, але горе тому, хто спокушає інших. Краще було б йому, щоб йому накинули жорновий камінь на шию і кинули в море, ніж щоб він спокусив одного з малих цих. Заклик до взаємного напоумлення і прощення. Якщо брат твій згрішить, докори йому, а якщо покається, прости. Якщо 7 разів на день згрішить і 7 разів покається, прощай йому. Уроки. Не можна ставати причиною гріха для інших. Християни повинні прощати, як Бог прощає нас. Друга віра, яка пересуває гори, Лука 17, 5, 6. Подія. Апостоли просять Ісуса: «Додай нам віри». Ісус відповідає: «Якби ви мали віру хоча б як гірчичне зерно, сказали б смоківниці цій: вирвися з корінням і пересадися в море, і вона послухала б вас». Уроки. Навіть найменша справжня віра має велику силу. Не розмір віри важливий, а її якість і дія. Третя притча про непотрібного слугу, Лук 17, 7 до 10. Сюжет. Якщо слуга працював цілий день, а потім повернувся додому, господар не дякує йому. Він просто виконав свій обов'язок. Так і ви, коли зробите все наказане вам, кажіть: ми слуги не потрібні, бо зробили тільки те, що повинні були зробити. Уроки. Ми не можемо заслужити Божу благодать, ми служимо з вдячністю, а не з претензіями. Справжня покора – виконувати волю Божу без очікування нагороди. 4. Очищення 10 прокажених, вдячність одного з них, ЛК 17, 11, 19. Подія. 10 прокажених просять Ісуса про зцілення. Ісус каже: «Ідіть, покажіться священникам». Поки йшли, очистилися. Один самарянин повернувся, впав до ніг Ісуса і прославив Бога. Ісус запитує: «Хіба не 10 очистилися? Де ж 9? Встань і йди, віра твоя спасла тебе». Уроки. Багато людей отримують благословення, але не всі дякують Богові. Бог цінує вдячність і прославлення. Віра веде не тільки до зцілення, а й до спасіння.
П'яте навчання про Царство Боже і другий прихід Христа. Лука 17, 20, 37. Подія. Фарисеї запитують: коли прийде Царство Боже? Ісус відповідає: Царство Боже не прийде видимо, воно вже серед вас. Прийде день, коли люди прагнутимуть побачити Сина Людського, але не побачать. Як блискавка сяє від одного краю неба до іншого, так буде Син Людський у день свій. Як було за днів Ноя і Лота, люди їли, пили, одружувалися, і несподівано прийшла загибель. Того дня, хто буде на даху, хай не сходить у дім, а хто в полі, хай не повертається назад. Згадайте жінку Лота. Хто хоче зберегти своє життя, то його втратить, а хто втратить, збереже. Уроки. Царство Боже вже починається в серцях тих, хто вірує в Христа. Другий прихід Христа буде раптовим і несподіваним. Головне – бути готовими і не прив'язуватися до земного. Підсумки розділу 17, 1. Не спокушати інших і прощати ближніх. Друга віра, навіть мала, має велику силу. Третє. Служити Богові без гордості, ми виконуємо свій обов'язок. Четвертий, Бог очікує вдячності за його благословення. П'яте, Царство Боже вже діє, а другий прихід Христа буде несподіваним. Головний висновок. Християнин має жити з вірою, покорою, вдячністю і готовністю до приходу Господа. Євангеліє від Луки, розділ 18, детальний розбір. Цей розділ містить навчання Ісуса про молитву, віру, покору, багатство, спасіння та його майбутні страждання. Основні теми розділу. Перша. Притча про наполегливу вдову. Лука 18, 1, 8. Друга притча про фарисея і митаря. Лука 18, 9, 15. Третє. Ісус і діти. Лука 18, 15, 17. Четвертий. Багатий юнак і питання спасіння. Лука 18, 19, 30. П'яте пророцтво про страждання Ісуса. Лука 18, 30, 1, 34. Шосте зцілення сліпого біля Єрихона. Лука 18, 35, 43. Перша притча про наполегливу вдову. Лука 18, 1 до 8. Сюжет. Вдова приходить до неправедного судді і просить захисту. Суддя не боїться Бога і не поважає людей, але через її наполегливість все ж виконує її прохання. Ісус каже: чи Бог не оборонить вибраних своїх, які волають до нього вдень і вночі? Скоро дасть їм оборону, але чи знайде Син людський віру на землі, коли прийде? Уроки. Молитва має бути наполегливою. Бог справедливий і обов'язково відповість на молитви своїх дітей. Справжня віра буде рідкістю в останні часи. Друга притча про фарисея і митаря. Лука 18, 9, 14. Сюжет. Фарисей і митар приходять молитися в храм. Фарисей. Дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші люди-грішники, митарі. Пощу двічі на тиждень, даю десятини. Митар стоїть здалеку, не сміє підняти очей, б'є себе в груди і молиться. Боже, будь милостивий до мене грішного. Ісус каже, митар повернувся виправданим, а фарисей ні.
Уроки. Бог любить покірних, а гордих принижує. Самоправедність не виправдовує перед Богом. Щира покаянна молитва важливіша за релігійні обряди. Третє. Ісус і діти. Лук 18, 15, 17. Подія. Люди приводять дітей до Ісуса, але учні забороняють їм. Ісус каже: «Пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, бо таких є Царство Боже. Хто не прийме Царства Божого як дитина, той не ввійде до нього». Уроки. Діти – приклад віри, довіри та щирості. Без смирення і довіри до Бога неможливо увійти в Його царство. Четвертий. Багатий юнак і питання спасіння. Лука 18, 18, 30. Сюжет. Юнак питає Ісуса: «Що мені робити, щоб успадкувати життя вічне?» Ісус відповідає: «Додержуй заповіді». Юнак каже: «Я це виконав з юності». Ісус: «Продай все, що маєш, роздай убогим, і матимеш скарб на небі». Юнак засмутився, бо мав велике багатство. Ісус каже: «Як тяжко багатим увійти в Царство Боже. Легше верблюду пройти крізь вушко голки. Але неможливе для людей можливе для Бога». Петро питає: «А що буде з тими, хто залишив усе заради тебе?» Ісус: «Вони отримають у 100 разів більше в цьому житті і життя вічне у майбутньому». Уроки. Матеріальні речі можуть стати перешкодою до спасіння. Без Бога неможливо спастися, спасіння тільки через благодать. Хто служить Богові, той отримає винагороду. П'яте пророцтво про страждання Ісуса. Лука 18, 31, 34. Подія. Ісус каже учням, що у Єрусалимі його видадуть, висміють, зневажать, уб'ють, а на третій день він воскресне. Учні не розуміли цих слів. Уроки. Страждання Христа – частина Божого плану. Навіть найближчі учні не розуміли його місії. Шосте. Зцілення сліпого біля Єрихона, Луки 18, 35, 43. Сюжет. Сліпий чоловік біля Єрихона кричить: «Ісусе, сину Давидів, змилуйся наді мною». Люди намагаються змусити його замовкнути, але він ще голосніше кличе Ісуса. Ісус запитує: «Що ти хочеш, щоб я зробив?» «Щоб я прозрів, Господи». Ісус зцілює його, і він починає славити Бога. Уроки. Наполеглива віра отримує відповідь. Не варто слухати тих, хто намагається завадити наблизитися до Ісуса. Зцілення має не тільки фізичний, а й духовний вимір, людина починає славити Бога. Підсумки розділу 18. 1. Молитва повинна бути наполегливою і з вірою. Друге, смиренне серце важливіше за самоправедність. Третє, Царство Боже належить тим, хто приходить до Бога як дитина. Четверте, багатство може стати перешкодою до спасіння, але для Бога все можливе.
П'ятий. Ісус готував учнів до своїх страждань, але вони ще не розуміли цього. Шоста. Наполеглива віра приносить зцілення і духовне прозріння. Головний висновок: Бог шукає смиренних і віруючих, а не тих, хто покладається на себе. Лише наполеглива віра, довіра до Бога і готовність слідувати за Ним відкривають шлях до Царства Небесного.